Невідомі особи проводять незаконну агітацію. Приїхала слідча оперативна група, встановила чотирьох осіб, які дійсно проводили незаконну агітацію. Друкована була продукція, але ви знаєте, що в день тиші. На чотирьох осіб, згідно наданої матеріалів, складені адмінпротоколи за статтею двісті дванадцятою частиною десятою і на одного за двісті десята частина тринадцята. Так що ми відреагували і задокументували. Матеріали скеровані в суд. По Шумську. По Шумську теж виїжджали, були на місці події. Дійсно був факт, е, е, спроба винести бланки протоколів. Е, ці протоколи, чотири протоколи були вилучені і задокументовані, оглянуті слідчо-оперативною групою. На сьогоднішній день проводиться перевірка. Підстави, мотиви. Комісія працює в звичайному режиму, режимі і на, на, до кінця робочого дня буде прийнято рішення по даних матеріалах.